Фактично дві ночі поспіль росіяни атакують Одещину і Одесу зокрема. На жаль, є загиблі, є поранені в самому місті. Про це не тільки далі довідаємося. Речник Української добровольчої армії Південного напрямку Сергій Братчук з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Ой, пане Сергію, чогось я вас не чую. Сподіваюсь, зараз відлаштуємо зв'язок. Хотів запитатися для початку про ситуацію в місті. Опишіть нам її, будь ласка, які наслідки маємо нічної, наскільки я розумію, атаки на місто.
Так, вдруге поспіль ворог атакує Одесу, знову комбінована атака. І якщо беремо навіть 2 доби тому, то ворог намагався влучати і перевірити нашу систему протиповітряної оборони, тому що протягом дня була спрямована ракета Х-31П. Це та ракета, яка виявляє локацію проти радіолокацію і знищує систему цю відповідно. Нічого не вдалося, мети свій ворог не досяг, а вночі вже потім атакував. І, власне, ця атака повторилася і вчора ввечері. На жаль, маємо загиблих, на жаль, маємо постраждалих. Вони зараз знаходяться у лікарні в досить важкому стані. Медики роблять все необхідне для того, щоб люди щонайшвидше стали на шлях одужання. Комбінована атака, тому що використовувались також і ракети Х-59. Обидві були знищені над Кіровоградщиною. Атакували з Чорного моря, як зазвичай це відбувається, тому що водна поверхня, ворог максимально намагається заховати свої шахеди для того, щоб системи протиповітряної оборони і мобільні вогневі групи мали, скажімо так, менше часу на їх знищення. Але вдалося в небі над Одещиною знищити 5 дронів камікадзе, це 100% результат. На жаль, один після того, як його влучили, він втратив траєкторію відповідно і летів в житловий будинок. І, на жаль, саме там відбулася ця трагедія, де відбувалася рятувальна операція. Одна з жіночок, вона 2 години була під завалами, під руїнами, а тіло чоловіка загиблого було деблоковано іще навіть пізніше. Тому ми розуміємо прекрасно, що ракетна загроза і загроза ударів дронами камікадзе, вона залишається. Власне, очікувана доволі таки атака, тому що, по-перше, була певна оперативна пауза. По-друге, була інформація про те, що на Росію надійшов черговий іранський вантаж військового характеру, то, звичайно, це давало всі підстави говорити про можливість атаки саме дронами камікадзе. І ще раз кажу, 100% результат по роботі мобільних вогневих груп і систем протиповітряної оборони, але це те, про що нагадуємо постійно цивільним людям, що наслідки бойової роботи, влучання є, але уламки можуть зашкодити, тому треба йти до укриття. І життя кожного разу це підтверджує. Сигнал повітряної тривоги лунає, щоб не летіло, ракета, дрони камікадзе, але треба йти до укриття, щоб врятувати своє життя. Зараз прокуратура, вона фіксує черговий воєнний злочин Російської Федерації. Всі ці Документи, вони, звичайно, долучаються до тих відповідних справ, які вже є в Україні проти Російської Федерації. Сподіваємося, що це стане основою для реалізації нашого бажання і справедливості у тому, що відбудеться міжнародний трибунал.
Якщо говорити про минулу добу, то низка медіа повідомила про те, що біля Генічеського району чи над Генічеським районом впав російський літак Су-34. Поки, як я розумію, немає офіційного підтвердження цієї інформації, хоча дуже би хотілося почути, що це справді.
Я дуже погано вас чую, прошу повторити питання голосніше, тому що дуже погано.
За повідомленням низки медій українських, нібито над Генічеським районом, тобто це окупована територія Херсонської області, упав російський Су-34.
Так.
Але поки я не бачу, на жаль, офіційного підтвердження, чи, можливо, вже є воно.
Так, саме, на жаль. До речі, це той літак, який робив пуски цих ракет Х-59, про які я згадав, які були знищені в небі над Кіровоградщиною. Дійсно, офіційного повідомлення немає. Попередня інформація про те, що цей літак, він зник з відповідних радарів російських окупантів. Чи повернувся він додому, принаймні про це не повідомляють і російські медіа, ні російські телеграм-канали. Звичайно, віри немає, але хоча б можна орієнтуватися. Так що будемо сподіватися, що ця інформація підтвердиться для ворога зі знаком мінус, для нас зі знаком плюс, тим більше, що таке полювання на російські літаки, воно, бачите, кожного дня фактично приносить нам результат зі знаком плюс.
23 лютого – це ж така символічна дата для росіян, для їхньої армії. І от вони отримали дуже чудовий подарунок від Збройних сил України – це збиття літака А-50 ШУ. Це означає, що він модернізований і, відповідно, дорожчий – 350 мільйонів. Дата в цьому випадку теж важлива, чи нам воно не зовсім цікаво?
Ну, ми, звичайно, говоримо, що такі подарунки для росіян робимо з великим задоволенням, тому я думаю, що з свого боку, знаєте, і скрепно підійшли, в тому числі до привітань росіян з цим надуманим святом, яке вони там собі надумали і намагаються далі святкувати. Більше того, в той час, коли збивали цей літак, якраз на Росії, у столиці Російської Федерації пролунав салют. Ну, бачите, можливо, і на Росії щось потихеньку змінюється, приходить відчуття того, що ну щось не так відбувається з їхньою владою і з ними самими. Але нам робити своє, кажуть, збивали, будемо збивати далі, за що величезна подяка повітряним силам, головному управлінню розвідки. Тому що, подивіться, всі ці операції, найголовніший аспект, як на мене, нюанс, зараз модно так говорити, це те, що ці операції, вони є спланованими. Тобто це не просто влучання, хоча б і це було б дуже приємно, а це саме підготовлені операції. Причому це відбувається як на території тимчасово окупованого Криму, як відбувається в акваторії Чорного моря і, власне, так, як відбулося напередодні уже в небі.
Добре, якраз про море можемо далі поговорити. Друга річниця повномасштабного російського вторгнення, фактично 10 років війни Росії проти України. І ситуація якраз в морі кардинально змінилася. Україну не можна назвати не морською державою. Це точно у нас велика потужна історія, саме морська. Але, на жаль, з об'єктивних причин флот треба ще зрощувати. Принаймні до того рівня, якого би ми хотіли, ми ще не дійшли. Тим не менше, по суті, Україна зараз контролює і домінує Чорне море. Не все, але значну його частину. Як за ці 2 роки ситуація саме на морській гладі змінилася для нас?
Я взагалі прихильник того, щоб говорити, що Україна в Чорному морі наступає. Це не контрнаступ, тому що контрнаступ – це відповідь на атакувальні дії Російської Федерації. Хоча росіяни намагалися це робити на початку великого вторгнення. Ви пам'ятаєте, що буквально відразу російські кораблі, великі десантні, інші бойові кораблі, вони з'явилися фактично поблизу Одеси і готувалися до висадки військово-морського десанту. Ну і, власне, ті дії, які Україна застосувала саме в Чорному морі, говорять про те, що ну не просто ворог там не побачив чогось чи не зрозумів. Це просто Україна планувала свої дії і продовжує саме наступальні дії у Чорному морі. Я думаю, що цей наступ, він буде продовжуватись надалі, він є поступовим, він є спланованим, він є стратегічно виваженим, тому що на сьогодні, на жаль, найбільша загроза в Чорному морі, звичайно, це російські ракетоносії. Вони хоч і знаходяться в порту Новоросійськ, але розуміємо, що ці калібри можуть звідти летіти в будь-який регіон нашої держави. То я думаю, що якраз стратегія буде спрямована в тому числі і на знищення, продовження знищення ракетоносіїв, на удари по ворожій логістиці в тимчасово окупованому Криму, все те, що пов'язано з російським Чорноморським флотом, а краще вже навіть говорити Чорноморською флотилією. Це командні пункти, пункти управління, це зв'язок, це система протиповітряної оборони. Тобто маємо чіткий план, він прослідковується з боку нашої держави. Я думаю, що і цей наступ, він буде продовжуватися. Тим більше для ворога досить багато буде цікавинок, я в цьому впевнений, і трошечки про них навіть говорили керівники і ГУРу, наприклад, і Служби безпеки нашої держави, ну і, власне, Сили оборони нашої держави. І ми бачимо, що це відбувається і буде відбуватися. Ну, а щодо порту Новоросійськ, буквально одна репліка, пам'ятаєте, а вірніше, що найкраще пам'ятає Оленігорський горняк, який на собі в Новоросійську відчув, що Україна може дістати засобами вогневого ураження, власне, і до Новоросійська.
Ну, власне, ви згадували, якраз цікавий збір відбувався. Українці задонатили вже необхідну суму на морські дрони Sea Baby. Я думаю, ви бачили цей збір, який оголошувалося.
Звичайно, так.
Йшлося про 300 мільйонів гривень. От буквально за 2 доби якраз все пожертвували, все зробили. Це взагалі унікальне, мені здається, світове явище, коли так от одномоментно відбуваються такі речі в Україні.
І що важливо, на другому році війни, бачите, це можливо зібрати такі суми. Тобто ми можемо очікувати подальших наступальних дій на морі, зокрема і завдяки такій акції, я думаю.
Ну, звичайно, тому усі, хто є донатором, він може собі говорити про те, що він дотичний до українського наступу в Чорному морі. І я думаю, що це теж, скажімо так, і мотивація, в тому числі продовжувати це робити і продовжувати боротьбу не лише в Чорному морі, зокрема і в повітрі, і на суходолі. Тим більше на суходолі роботи надзвичайно дуже багато, і ситуація на фронті є важкою, вона не є зрадницькою, звичайно, але важка. Тому допомога війську просто необхідна. Ми говоримо і про дрони, в тому числі, ну і, звичайно, підтримка і моральна війська в тому числі.
Ще один важливий аспект, який би я виділив, це можливість вивозити морем зерно. Ми пам'ятаємо цю блокаду російську, домовленості між ООН і Туреччиною окремо з Україною, окремо з Росією. ООН там напищувалося і розказувало про свою важливість, як без них нічого відбутися не може, як вони глибоко стурбовані, занепокоєні і інші прикметники. Туреччина там вдало користалася час від часу цією ситуацією в плані продажу зерна і купівлі. Там теж є багато питань до Анкари. Тим не менше, Росія вийшла торік з цієї зернової ініціативи, і Україна спокійно, завдяки вправним діям, зуміла налаштувати цей коридор. Зараз, до речі, якось дуже мало інформації. Я так розумію, що все йде, все пливе, все працює.
Давайте я спробую вам відповісти по-одеськи. Тема працює. Чому стали менше говорити, це зрозуміло, на мій погляд, тому що війна, вона триває не лише на лінії бойового зіткнення, не лише в повітрі, на морі, власне, про це ми вже сказали, хоча і про море в тому числі, вона триває і тут, і ворог щонайменше має знати про те, що відбувається. Власне, оця інформаційна тиша, фактично 100%, вона з цим і пов'язана. Але ще раз кажу, тема працює, Україна навіть виходить фактично на деякі такі показники, які, ну, про які ми, скажімо так, навіть півроку не могли і мріяти. І це означає, що безпековість ситуації це дозволяє робити завдяки нашим силам оборони. І це надзвичайно важливо.
Головне, що воно працює. Мабуть, найскладніший період для Одеського регіону це був, пригадуєте, оцей період торік, літо-осінь, коли безперервно атакувалися, зокрема і південь, і порти вздовж Дунаю. Тобто це жах, що відбувалося. Ми пригадуємо всі ці руйнування. Як регіон пройшов оці 2 роки, і чи погоджуєтеся ви з тим, що це був найскладніший період? Тому що я не знаю, чи доречно так виокремлювати, порівнювати, тому що і перші тижні були надзвичайно напруженими для Одеси, тому що очікували висадки десанту можливого, зараз це фактично неможливо. І зараз спокійності немає в місті і в області точно.
Ну, давайте говорити так, що етап найскладніший, він ще є, він не закінчився сьогодні, він не закінчиться завтра, тому що ворог не полишає бажання атакувати, в тому числі наші порти, припортову інфраструктуру, і, власне, бачимо, що ті шахеди, які летять, вони в тому числі намагаються заходити там і в повітряний простір півдня нашої області, нашого регіону, а це, власне, наше українське Придунав'я, це там, де працює цей дунайський кейс. Тому ця мета у ворога, вона залишається. З іншого боку, ми це розуміємо, що треба робити, як відповідати на ці виклики, тому що, пам'ятаємо, війна триває, тому ніхто не розслабляється, навпаки, система оборони, вона удосконалюється, тому що ворог теж не стоїть на місці, давайте говорити відверто, він теж вчиться, ворог намагається десь і пришвидшувати свої дії, застосовувати нову тактику. От, власне, по шахедам я про це сказав, що вони і маршрути плутають, і маршрути змінюють, і тактико-технічні характеристики тих самих шахедів, вони змінюються, і вони стають, ну, більш такими, ну, я не скажу, що ідеальними, слава Богу, але тим не менш вони удосконалюються. Тому треба відповідати на ці виклики, і я думаю, що ми з цим справимося в будь-якому разі.
Знаєте, останнє питання, це така, може, радше філософія вже від мене буде. Я напередодні дивився документальний фільм від YouTube-проєкту «Реальна історія» про те, як змінювалася українська армія впродовж років незалежності, про те, як ми заходили в незалежність після розвалу совка, наскільки були потужні там чи не потужні збройні сили, і кількісно, і якісно, я не знаю, не берусь це оцінювати, і по техніці, все інше. Про те, як все це йшло на спад, як всякі там Лебедєви забирали ті ж комплекси С-200 з оборони українського неба, коли ми лишились фактично без ППО на початок російської війни і все інше. Мені здається, що нам теж не треба забувати про те, як вибудовувалося все це, які зміни відбулися впродовж останніх 2 і 10 років, колосальні зміни. Я розумію, що постійний потік інформації, постійні обстріли, певна зневіра з'являється, чи там якийсь поганий настрій. Але це теж важливо виокремлювати, те, як змінюється армія, як змінюється країна.
Я хочу сказати так, що у Збройних силах свою службу я починав в далекому 1989 році, і, скажімо так, становлення Збройних сил України відбувалося, власне, на очах мого покоління, або трошки старших поколінь, трошки молодших. І ми дійсно бачили ту проблематику, м'яко кажучи, а давайте говорити відверто, як знищуються Збройні сили України. Вірніше, той уламок радянської армії, який назвали Збройними силами України і думали, що воно таке і буде. До чого це призвело? Власне, ви вже і сказали, згадали тих міністрів оборони, які були відвертими агентами ФСБ і Російської Федерації. Тому, ну, просто дивовижно, наскільки вдалося зараз багато що змінити, ну, не багато що змінити кардинально. Тому, слава Богу, що маємо такі збройні сили. Питання дещо філософське з одного боку, але Сьогодні це наш код нації, це сьогодні наша ДНК. Три літери ЗСУ, Збройні Сили України. І суспільству треба все рівно більше уваги приділяти війську, тому що це гарантія нашої незалежності, нашої безпеки. І це те, що додає віри, а зневірюватися не можна. Забороняю, це наказ.
<laughs> Це точно. Ну і так чи інакше ми мусимо з тим змиритися, хочемо ми цього чи не хочемо, але ми стали мілітаризованим суспільством, і суспільство – це теж певна частина Збройних сил, тому що рано чи пізно кожен із нас стане частиною оборони чи вже є частиною оборони країни. Така реальність. Можемо відкидати її, можемо...
Абсолютно вірно. Незалежність вона тоді чогось варта, коли вона вміє захищатися.
Дякую. Речник Української добровольчої армії Південного напрямку Сергій Братчук з нами був на зв'язку.